З нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі.
Наші
Чи ви чуєте мене?
Добре.
Це, мабуть, почались ці відключення, і я передбачаю, що будуть проблеми у нас із включеннями. У багатьох не буде світла, але вже будемо якось працювати. Ми щойно показували наслідки удару по Києву.
Студія.
Вчора росіяни знову наробили лиха в столиці. Поділ постраждав, синагога, ви щойно побачили на відео. Зараз маємо повідомлення про те, що зупинилися швидкісні трамваї в Києві через те, що напруги немає. І
Recording stopped.
чи ви з нами, пане Ігорю?
Я вас чую, бачу.
О, тепер і я вас чую і бачу. Значить, давайте поговоримо з вами про Київ. Шахеди летять на низькій висоті. Писали про 100 метрів, про 50 метрів. Казали бути обережним мешканцям багатоповерхівок, тому що, я так розумію, що вони просто врізаються в ці будинки. Що це таке, пане Ігорю? Як з цим боротися?
Шахеди на підльоті до об'єктів, в тому числі і столиці нашої держави, на маршрутах піднімаються на висоту десь 3 кілометри, щоб їх не діставали мобільні наші групи, а безпосередньо перед об'єктом, а входящі райони нашої протиповітряної оборони знижуються на таку висоту і, на жаль, б'ють безпосередньо по цивільним нашим об'єктам. І приклади за останні декілька діб і по столиці, і по іншим нашим населеним пунктам досить багато, на жаль.
Ну так, ще Так, чуємо вас.
Тому треба мати на увазі, змінюється тактика дій ворога, вони модернізують свої і безпілотні апарати, і ракетні комплекси для того, щоб підвищити ефективність. Наше завдання полягає в тому, щоб зміцнити протиповітряну, протиракетну оборону. Протиракетна, безумовно, це державна напрям діяльності. Президент займається. Ну, до кінця, скажімо, цього року, можливо, все ж нам передадуть німці до двох батарей. Ті 18 батарей «Петріот» десь там, де, про які говорив Трамп навесні, не зрозуміло відкіля, чи відбудеться це, але угода формується про закупівлі з допомогою наших європейських і інших світових союзників 25 комплексів. Це було дуже потужна підтримка протиракетної оборони. Але це на майбутнє, а боротьба з ними потрібна нам зараз. Те, що стосується боротьби з шахедами, крилатими ракетами, це класичні засоби повинні діяти, зенітно-артилерійські, зенітно-ракетні, значить, засоби радіоелектронного подавлення цілей, легкомоторні літаки, з яких стрільці наші працюють по шахедам, також які мають теж прилади радіоелектронного подавлення і впливають на системи управління і зв'язку з шахедів.
Угу.
Крім того, уряд в червні місяці прийняв постанову, де говориться експериментально про формування груп протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. І держава береться за те, що буде надавати засоби в ці групи, навчати, екіпірувати. Але питання в тому, що там можуть в них заходити тільки громадяни, які не підлягають мобілізації. Ну, от з такими от є проблема, як відомо, але так чи інакше для захисту місць наших громадян, в тому числі і киян, і інших, де вони проживають, працюють, шляхи пересування. Тут можна додати, якщо цим серйозно займатися і якщо будуть реальна дійсна допомога з боку держави.
Угу. Тож, друзі, зараз на ваших екранах ви бачите наслідки удару по Києву. Це сталося учора ввечері. Зараз на місці події цієї трагедії працюють наші кореспонденти. Софія Фесік там перебуває. В разі чого, якщо будуть якісь подробиці і більше інформації, то ми з нею зв'яжемось. Ви бачите на своїх екранах пошкоджену багатоповерхівку. Машини понівечені, погоріли. Ну, все як завжди. Сталося це учора ввечері. Після цього, до речі, пане Ігорю, писали про те, що червоний рівень небезпеки, що має знову летіти балістика, і начебто росіяни хочуть добивати, як то кажуть, те, що вони не добили. Але цього не сталося. Не те, що ви прогнозуєте найближчим часом, а чи як Росія планує свої удари? Один за одним, чи їй треба час для того, щоб підготуватися?
Підготуватися так, для цього треба там пару діб, як працювати над цим і які завдання. Але із останнього акценти вони роблять на застосування ракетної зброї, яку модернізували, в ті ж ракети «Іскандер», як пускових установок землі, так і з літаками Міг-31, які вони запускають, вони пройшли модернізацію, програмне забезпечення скоригували і за рахунок цього скоригували маршрути польоту, маневри цих ракет, вони стали більш ефективними. І тому обслуга протиракетних наших комплексів важче стало по ним працювати.
Але, безумовно, треба бити вже і те, що летить вже в повітрі, а ще краще і ефективніше бити. Для цього потрібна далекобійна зброя по об'єктам, де виробляється ця зброя, де вона знаходиться на зберіганні, і відкіля вони їх запускають. І тут хотів би звернути увагу, що останні зміни з нашого боку, що по ударам, які наносяться вглиб території Російської Федерації і по паливно-мастильним виробництвам матеріалів, де опять-таки виробляється, зберігається і транспортується, значить, є те, що стали застосовувати, ну, повідомлення ракети Storm Shadow. Тобто не тільки ударні, значить, засоби наші, це дрони різних типів, але і комплексування декілька таких ракет плюс дрони. От. І крім об'єктів на території Російської Федерації в глибині, пов'язані з виробленням паливно-мастильних матеріалів і зберігання, наносяться об'єкти хімічної промисловості, це, як правило, компоненти до ракетних комплексів, до їх там двигунів, а також вироблення боєприпасів і так далі. Ця компонента додається, і крім того, і в першому, і в другому випадку б'ються не взагалі по площадному об'єкту, а розглядаються, значить, найбільш чутливі елементи цієї структури і наносяться удари саме по ним. Це ще більш ефективно, і це приводить до виведення зі строю такого роду об'єктів на більший термін. Тобто тут відбуваються ще такі особливості. По об'єктам в Криму, наприклад, давно застосовується і ракетна наша зброя різного типу, і ударні дрони, але перед цим подавлюється система протиповітряної, протиракетної оборони противника. І ці два напрями нанесення наших ударів в глибині Російської Федерації і по об'єктам воєнним тимчасово окупованого Криму є найбільш ефективними і мають подальшу перспективу з точки зору воєнних дій наших.
Зараз ми ще, можливо, повернемося, якщо встигнемо, до подій на Росії, що там у них палає по бавовні, заяви Мадяри, але важливо зараз розібрати ще одну новину з вами, пане Ігорі, вона стосується саме України. Внаслідок російського обстрілу на Сумщині пошкоджена залізнична інфраструктура, побитий рухомий склад, а на окремих ділянках зникла напруга в контактній мережі. Двоє працівників залізниці постраждали. Через загрозу безпеці Укрзалізниця тимчасово призупинила рух поїздів сполученням Рахів-Суми та Терещенська-Київ. Приміський поїзд Суми-Лебединська не вирушає у рейс, поки ситуація не стабілізується.
Тимчасово змінили маршрути, в регіоні запровадили комбінований рух, курсуватимуть автобуси, поїзди. Однак через пошкодження мережі можливі затримки. Також на Дніпропетровщині, на Харківщині ситуація схожа. Через підвищену небезпеку, ну і через відсутність напруги приміські рейси можуть запізнюватися до 1,5 години. Отут би хотілося почути ваші коментарі. Російська Федерація продовжує вибивати наші локомотиви. Бачимо, вже і поранені є на Сумщині, зокрема. Як з цим боротися?
Перше, це порівняння і компонент. Вони додали до застосування своїх засобів повітряного нападу, тобто по об'єктам нашої критичної інфраструктури. Це стосувалося в першу чергу енергетики, але останній час наносяться удари і по залізниці, по рухомому складу, по локомотивам, по підстанціям, які електрозабезпечуються дорогам. І тому розглядаються різні варіанти. Частково, якщо це більше, скажімо, військове, мабуть, супроводження, а не тільки, просто не вистачить, то щось можна з зенітних засобів супроводжувати потяги. А крім того, ну, тут більш ефективно можна задіяти авіацію. І тут у нас, ми знаємо, що підписали угоду в Швеції президента з приводу заходу до нас Гріпенів, винищувачів, це сучасний, безумовно, це так, ні, хвилинку.
Але це ще ж не скоро, пане Ігорю.
Значить, пілоти на цей, ну, американці гальмували всі ці процеси, літаки дальнього радіаційного виявлення, шведські два і Гріпени, але чомусь там проходить навчання до цього, і тому багато що закривають за тим і інше. Зрозуміло, що там 150 чи 120 цих літаків, як планується, це 10-15 років вперед, але частку для того, щоб засвоїти, можна вже зараз. Це одне напрям, і тоді можна над пересуванням цих потягів, значить, працювати відповідним, але винищується це проти крилатих ракет. А по дронам ударним ворожим, значить, гелікоптери, армійська авіація, і тут меморандум підписаний з компанією Bell, американською, відносно закупки як ударного гелікоптера, так і середнього транспортного гелікоптера, який можна використовувати і застосуванням зброї на ньому, і це додає антидроновій якби спроможності Сил оборони України. Ну, крім того, і всі ці інші класичні, тут такі, що треба виконувати ці завдання протиповітряної, протиракетної оборони в загальній системі, але виявляти, як складаються маршрути цих ворожих засобів і концентруючись засоби ППО і ПРО саме по надповітряним які, ну, по території яких проходять ці потяги. Це дуже складне з точки зору управління реалізація, але війна, хто говорив, що це буде просто.
І до бавовни давайте перейдемо, небагато часу лишається, але все ж таки палало на Росії, невідомі дрони, невідомі, їм невідомі, нам відомі, навідалися до Рязані, до міста Скопін. Там в Рязані були вибухи поблизу нафтопереробного заводу, кадри свіжі, звідти і біля військового аеродрому Дягілєво. Влада, звісно, запевняла їхня, що ППО відбила атаку безпілотників. Також скаржились росіян на бавовну в Челябінській області. В обласному центрі було <clears throat> як мінімум 3 потужні вибухи. Також Воронезька область, там теж щось літало, і посадовці російські сказали, що вони все знищили. Ну і паралельно Мадяр, власне, розповів деталі удару українських дронів по заводу в російському Саранську. Це було минулої доби. Давайте ще, якби, можливо, підсумувати вже цей тиждень, який закінчується, наскільки успішною є наша робота на території ворога.
А ми з вами обговорювали там декілька хвилин тому, що перспективна і успішна, і ефективна. Додається до ударних дронів і ракетна зброя, це дуже добре. Тому як Трамп говорить, що вони в цьому не приймають участь, і дай Боже, хай з'являється у нас ракетна зброя, і наша, і іноземна, і ми маємо по іноземні дозвіли по нанесенню ударів глибини Російської Федерації, а Трамп якби не має до цього відношення. Хай буде так. Для нас важливо принципово, як це буде відбуватися. А воно відбувається, і ми бачимо на відео, які показували, чорні дими – це палають паливомастильні матеріали, а якщо білі, то, скоріше всього, там хімічна, це вибухова речовина таким чином згорає.
Угу.
Тобто наносяться удари по таким військовим об'єктам і ефективно, і потужності нарощуються тут сил оборони України. І ми чекаємо, що буде це і далі таким чином відбуватися в зв'язку з масштабуванням нашого ракетного озброєння, а також не тільки чисто ракетного комплексу, а ракети-дрони. Вони теж на середній радіусі дії там, до 100 кілометрів, 150, значить, ефективні і набирають оберти.
Угу.
Все це важливо додає з точки зору ефективності нанесення ударів по воєнним об'єктам росіян.
І це добре, що ми з вами завершили на позитивній ноті. То ми постійно про горе, про горе, а тут хочеться трошки про наші успіхи і перспективи, точніше, про наші.
Безумовно.
Я вам дуже дякую. Ігор Романенко був з нами на зв'язку, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Ідемо на паузу. За 5 хвилин у нас оновлений випуск «Часу новин». Ми розкажемо, чим живе країна. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.